Серед пралісів, обрамлене смарагдовими схилами гір, омите кришталевою водою річки Опір, під білосніжною вуаллю водограїв, затишною перлиною постало величне місто Сколе. Це джерело історії і легенд, купіль етніки і фольклору, криниця спокою і емоційного наповнення. Крізь тисячоліття до нас дійшла трагічна легенда про боротьбу за престол синів князя Володимира Великого. Найстарший з них, Святополк, на престолі вирішив утвердитися, знищивши усіх своїх братів. В долині річки Опір в жорстокій битві загинув сам Святослав і семеро його синів. Не змилосердились вбивці навіть над дружиною Парасковією. Її ім'ям названа одна із мальовничих вершин Сколівських Бескидів – гора Парашка. Мужній князь Святослав меч за правду поклав, щоб нащадки його пам'ятали. Місцина знана у всьому світі працелюбами, край різьбярів, ковалів, трембітарів і надзвичайно сміливих захисників. Відвагу, мудрість та звитягу місцевих мешканців в історичній повісті «Захар Беркут» описує Іван Франко. Захар Беркут виступає національним символом та вчить єдності народу. Його розум і далекоглядність рятує гірських русичів від навали монголо-татар. Без війська, без зброї, використавши кмітливість та природні ресурси.
Чесна громадо, коли поглядаю на то, що довкола нас робиться і що нам грозить, то так і здається мені, що тепер наступає для нас усіх пора показати на ділі в боротьбі, чи наші громадські порядки справді міцні і добрі, чи можуть витримати надходячу важку бурю. Я хотів би тільки показати вам і вбити незнищенно в вашу тямку те становище, на яким би нам, по моїй думці, треба стояти і твердо стояти до крайної крайності. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незламно стояти один за всіх, а всі за одного, доти ніяка сила не побідить вас.
1397 року перша писемна згадка про місто. Сколе стало справжньою колискою духовності, де гармонійно співіснували різні релігійні спільноти – іудейська, православна, греко- і римокатолицька. Особливою архітектурою вражають храми великомученика Пантелеймона, церкви Різдва Пресвятої Богородиці та костелу Семи Скорбот Діви Марії. Епоха братів баронів Гредлів принесла на Сколівщину справжній економічний сплеск. Вони розвинули місцеву деревообробну галузь до світових масштабів. Подейкують, що колись паркет в Букінгемському палаці був зроблений саме із сколівської деревини. Після себе лісові магнати залишили палац небаченої на той час краси. З-поміж місцевих дерев'яних хатинок він вирізнявся необароковою розкішшю. Сюди приїжджали вельможі з усієї Європи на полювання, а перед виїздом в гори зазвичай влаштовували гучний бенкет. Згодом таке хобі розвинуло напрямок, який сьогодні ми називаємо туризм. Сколівські скелі пам'ятають брязкіт леза ворожих мечів, увібрали гул гармат січових стрільців. Овіяна доблестю слава січового стрілецтва у Першій світовій війні. Билися наче леви, захищаючи рідну землю на Маківці, Ключі, Звенові, горах Сколього. Їх звитягу продовжує організація українських націоналістів «Українська повстанська армія».
Служити у війську Української повстанської армії – то найкраще, що було в моїм життю. Я переродився і зрозумів, що означає жити, боротись за шляхетні ідеали рідної нації. Воля України, визволення народу від московського гніту стає для мене найважливішою метою. Все так не буде.
Незламні, нескорені вояки національно-визвольних змагань залишили після себе героїчний слід борців з радянським тоталітаризмом. Понад 10 років тривала запекла боротьба на Сколівщині. Тут народу сини за свободу лягли, про їх славу всі гори гриміли.
15 липня 1410 року відбулася битва, Велика битва народів під Грунвальдом. У цій битві брали участь українці і громили ворогів під прапором жовто-синім. Це був перший прапор в історії українського народу, і через 600 років, 17 травня 1990 року, за рішенням першої сесії Сколівської районної ради народних депутатів, синьо-жовтий прапор був піднятий, освячений, піднятий як прапор боротьби за перемогу і утвердження нашої України.
З того часу наше місто повертає собі минулу славу. Сучасними є лісові господарства, Національний парк Сколівські Бескиди, деревообробна галузь. У місті оновлюємо та впорядковуємо інфраструктуру. Створюємо комфортні умови для відпочинку містян та гостей. Дбаючи про історичну пам'ять, ми плекаємо автентичну бойківську культуру і духовність.
Вже трембіти лункі і цимбали дзвінкі твою славу не раз оспівали. Ми пишаємось тим, що з прадавніх часів і до віку звемось сколівчани.